Аналітичні прогнози на матчі України. Прем'єр-ліга СК Полтава, Колос СК Полтава. У домашніх матчах грає прагматично, лише одна поразка за 6 турів. Колос, багато нічиїх, стабільна оборона, але слабка атака. Очні зустрічі, мінімальні рахунки 4 з 5, ТМ 2,5. Прогноз ТМ 2,5 Х. Орієнтовний рахунок 1-1 Шахтар Д. Кудрівка. Шахтар домінує у всіх аспектах, має найкращу атаку ліги. Кудрівка. Новачок, грає сміливо, але слабко в обороні. Очні зустрічі не проводили. Прогноз П1 і ТБ1 2,5. Орієнтовний рахунок 4-0 Динамо К. Кривбас Динамо у чудовій формі, 5 перемог поспіль, забиває мінімум 2. Кривбас бореться за єврокубки, але часто поступається в Києві. Очні зустрічі. Перевага за Динамо – 4 перемоги поспіль. Прогноз П1 да ТБ 2,5. Орієнтовний рахунок 3-1. Ваш лайк, підпис і коментар. Найкраща подяка за нашу роботу. Підтримай канал, разом ми стаємо сильнішими.